Розвідка США не бачить готовності Росії до миру, а Путін налаштований продовжувати війну. Українки та українці знають про це давно, але для деяких політичних лідерів на Заході це новина. Євросоюз та коаліція охочих продовжують фінансово підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність. Но деякі країни хочуть інвестувати в виробництво зброї прямо в Україні. Про рішучість коаліції охочих та про різні варіанти розвитку подій навколо України будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою, членкинею постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи Лесею Забуранною. Пані Лесю, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
За даними розвідки Сполучених Штатів, Путін рішуче налаштований продовжувати війну в Україні. Про це повідомляє ен бі сі News. Звісно, Україна готується до такого сценарію. Наші європейські партнери обіцяють найближчим часом надати фінансовий план підтримки України. На вашу думку, цієї підтримки буде достатньо для того, щоб Україна трималася далі?
Дякую за запитання. Насправді я хотіла б ще доповнити не лише дані розвідки, а якщо ми подивимося на бюджет Росії, я як заступниця голови комітету з питань бюджету в українському парламенті завжди намагаюсь аналізувати наміри, в тому числі ворога, через призму його фінансових спроможностей. Отже, в двадцять шостому році бюджет Росії передбачає також рекордні сто вісімдесят три мільярди доларів на так звану безпеку і оборону, а фактично на продовження війни. Але є позитивна тенденція. Ці кошти трошки менші, ніж були в попередньому бюджеті, тому що якщо ми проаналізуємо двадцять п'ятий рік, то на оборону Росія спрямовувала сорок один відсоток проти тридцяти восьми у двадцять шостому році, що однозначно завдяки санкційному тиску, завдяки такій е, згрупованій позиції наших партнерів і, відповідно, зниженню економічних спроможностей Росії. Але її наміри однозначно чіткі. Росія планує продовжувати свою агресію, і якщо ми подивимося розмір бюджету Росії на оборону, він три з половиною рази більший, ніж до двадцять другого року, що свідчить про наміри Росії не лише лишатися в Україні, а я абсолютно переконана, намагатися шукати слабкі місця і продовжувати свою агресивну політику, в тому числі в інших країнах.
Але які тут сильні сторони у України, щоб все-таки ми теж могли триматися і наступний рік, і далі, якщо Путін буде воювати, чи готові наші європейські е, союзники підтримувати нас фінансово і зброєю?
Однозначно ми вимагаємо цієї підтримки, тому що наш бюджет, на жаль, від початку повномасштабного вторгнення є критично дефіцитним. Зокрема, на наступний рік передбачається дефіцит сорок чотири з половиною мільярди доларів. Фактично ми потребуємо допомоги партнерів для покриття всіх цивільних видатків, всіх невійськових видатків. Безумовно, ми потребуємо озброєння, безумовно, ми потребуємо спільної, і ми завдячуємо нашим партнерам і коаліції охочих, і усім іншим країнам, які надають допомогу Україні. Але я зробила акцент на те, що потужний санкційний тиск і спільна позиція наших партнерів щодо економічного послаблення Росії наряду з військовою підтримкою є критично важливою для майбутнього України.
Ну і спільну позицію Україна і коаліція охочих мають щодо встановлення миру. І ми знаємо, що зараз розробляється мирний план. Це має бути мирна пропозиція за зразком плану Трампа щодо сектору Гази. Давайте послухаємо, що про цей план каже президент Володимир Зеленський.
Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен ceasefire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що після ceasefire і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований.
Ну а ще Володимир Зеленський сам відверто зізнається, що він не вірить в те, що Путін прийме цей план. І тут питання, навіщо цей план розробляти, якщо сам український президент не вірить в те, що буде якийсь результат, якийсь ефект цього плану.
Я хотіла б зазначити, що на сьогоднішній день в коаліцію охочих входить тридцять країн, і ці країни, вони, окрім того, що ми дійсно очікуємо план, і ми розуміємо складність його розробки, оскільки навіть лідери цих країн зазначають, що важливо розуміти не лише позицію Росії, а й позицію Сполучених Штатів, оскільки вона є вагомим партнером і голосом на міжнародній арені. В той же час це об'єднання країн, які систематично на сталій основі надають нам озброєння. Багато із цих країн висловили, зокрема Франція, Німеччина, Британія, про можливість і готовність надати свої війська після ceasefire. Тому нам, безумовно, необхідно мати площадку і фундамент, де об'єднуються наші друзі і партнери.
І так, дійсно, без розуміння чіткої позиції Сполучених Штатів по відношенню до Росії, ми теж, ну, в певній мірі складно можемо усвідомлювати подальші кроки. Але тим не менше, існування таких платформ дозволяє Україні поглибити її підтримку у світі.
Пані Лесю, на вашу думку, санкції Дональда Трампа, плюс, звісно, ці європейські санкції з дев'ятнадцятого пакету та відмовлення від газу в майбутніх роках повністю та від нафти з Росії, можуть бути болючими для Росії. Ви тільки що згадали російський бюджет. А як саме, на, за вашими розрахунками, це вплине на здатність продовжувати війну проти України?
<clears throat> Однозначно, ми вдячні Сполученим Штатам за те, що от в перші санкції від приходу Дональда Трампа на пост президента на такі дві потужні компанії, як «Лукойл» і «Роснефть», вже показали певний економічний результат, вже є певні коливання акцій на біржах, вже є певні економічні негаразди для Росії. І як на початку нашої розмови я зазначила, що це вже знайшло відображення у російському бюджеті. Росія вже не здатна закласти на війну ту саму суму, що вона зробила в двадцять п'ятому році. Отже, цей санкційний тиск, спільний санкційний тиск і відсутність ресурсу Росії, а давайте будемо говорити відверто, саме нафтопродукти, вся енергетична галузь, це і є, скажімо, основне джерело наповнення російського бюджету, і подібні обмеження і, скажімо так, складності навіть у взаємодії з іншими країнами через санкції Сполучених Штатів, там із Китаєм, із Індією, дуже негативно вплинуть на подальші економічні перспективи Росії. Що є важливим, ми вітаємо дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, ми в очікуванні двадцятого, але я б хотіла наголосити, що сьогодні критично важливо максимально завести під санкції весь фінансовий і банківський сектор Росії. В дев'ятнадцятому пакеті санкцій ми бачимо окремі санкції, зокрема на російську фінансову систему МИР, але ми потребуємо більш, скажімо, потужного поглиблення санкційного тиску на фінансовий ринок Росії і, безумовно, максимальний санкційний тиск на енергетичну сферу, вторинні санкції, про які говорив в тому числі президент Сполучених Штатів. Все це допоможе ізолювати і, скажімо так, послабити економіку Росії. Все. І на цьому, по великому рахунку, буде для них, ну, така не дуже гарна перспектива. Якщо ми подивимось на цей рік, то Росія витрачала на оборону бюджет більший, ніж в цілому на освіту, медицину і соціальну сферу. Тобто криза у них уже починається. І подібного роду дії з боку іноземних партнерів і ізоляція Росії однозначно цю кризу загострить.
Але здається, що Росії якби освіта не потрібна, тому і певні і вона на це не витрачає грошей.
Медицина також.
Е, також ну, пушечному м'ясу ну, навряд чи треба бути <laughs> виедукованим, виедукованим, виерудованим і так далі, і так далі.
Ходити до лікарів, так.
Ну, тут, звісно, це нікому не потрібно.
Це правда, це правда.
Але моє питання за щось інше, пані Лесю, тридцятого жовтня Дональд Трамп перебуває в Азії, і він зустрінеться з очільником державної, Народної Державної Республіки Китаю Сі Цзіньпінгом.
Погоджуюсь з вами.
На вашу думку, тих двох лідерів будуть, попри всі проблеми між ними, попри економічну війну, вони знайдуть час, щоб говорити про Україну і саме про те, як примусити Росію до миру?
Так, дійсно, основою для зустрічі буде вирішення питання торгівельної війни, економічної війни, і весь світ буде спостерігати вперше за зустрічю за шість років між Сполученими Штатами і Китаєм на такому високому рівні. В той же час президент Трамп запевнив нас, що питання України буде також підійматися. Якщо так складеться, що е, дійсно вони дійдуть згоди, в першу чергу для важливих для себе питань, це е, тарифи, це економічна війна, і вони знайдуть спільне бачення, дуже висока вірогідність того, що Китай, ну, принаймні, дослухається до позиції Сполучених Штатів і, скажімо так, змінить своє бачення щодо війни в Україні. Насправді, я вам хочу зазначити, що, на моє переконання, Китай не хоче перемоги Росії, він хоче слабкої Росії. І е, саме партнерство з Сполученими Штатами, воно дійсно може стати таким суттєвим і переломним моментом щодо позицій Китаю, а відповідно економічних взаємин з Росією. І знову ж таки повертаємося, ізоляція Росії від, скажімо, західного світу і знову ж таки обмеження можливостей співпраці з Китаєм однозначно буде критичним для економіки Росії, а відповідно для її можливостей агресивної політики.
Пані Лесю, давайте уявимо собі таку ситуацію. Кремль сідає за стіл переговорів, примушений до миру. Ні на вашу думку, де саме мав би знаходитися кордон між Україною а Московією?
Ну, на сьогоднішній день ми говоримо в першу чергу про необхідність припинення війни і е, в даному випадку, прошу вибачення, вогню. І в даному випадку однозначно, е, скоріш за все, це буде по лінії розмежування, але однозначно Україна зовсім не розглядає жодних територіальних поступок. Так, ми усвідомлюємо, що не всі території ми можемо одразу повернути військовим шляхом, і це буде потребувати роки дипломатичних зусиль, щоб повернути їх дипломатичним шляхом, але однозначно наша цілісність, наші території закладені у Конституцію України, і ми не можемо мати жодних компромісів. Тому, звичайно, Україна буде через військовий, через дипломатичний шлях намагатися повернути собі ці території. Що стосується позиції Росії, то її економічне послаблення і унеможливлення вести війну теж буде говорити про неможливість, знову ж таки, ці території утримувати, розвивати. Так, вони їх і не утримують зараз, і не розвивають. Але це буде демонстрація всьому світу неспроможності Росії як, ну, взагалі суб'єкта. Тому я вважаю, що поступово України будуть шанси за допомогою міжнародного, в тому числі тиску, дипломатичних зусиль, повернути свої кордони.
Пані Лесю, давайте поговоримо про відповідальність Росії. Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно підтримала створення міжнародної комісії для розгляду заяв від українців. Це виглядає як справжній прорив у питанні відшкодування збитків, але чи є вже якесь розуміння, коли, як ці рішення можуть почати працювати?
Ми дуже вдячні Раді Європи і, зокрема, не лише за підтримання можливості створення компенсаційного механізму, а й за створення спеціального міжнародного трибуналу. Ми виступали у двадцять другому році у березні, наша українська делегація. Ми, власне, формували перші резолюції, перші поняття щодо цих механізмів відповідальності. І, власне, трибунал вже почав працювати, комісія вже збирає і опрацьовує заявок, і на найвищому рівні фактично ми маємо гарантію того, що в найближчий час ця комісія почне працювати. Залишається питання, знову ж таки, фінансового забезпечення.
І ми велику надію покладаємо на європейські країни в контексті того, що Україна має як юридичне, так і повне моральне право на використання, в тому числі для компенсації постраждалим людям, заморожених російських активів, які сьогодні знаходяться в Європі. Так, ми маємо певні складнощі з цим питанням. Сьогодні Бельгія виступила проти використання російських активів, саме тіла російських активів заморожених, а не відсотків від їх використання. В той же час ми продовжуємо нашу наполегливу роботу з партнерами і переконуємо їх в необхідності прийняття колективного рішення для передачі російських заморожених активів, в тому числі для ефективної роботи компенсаційної комісії.
Щиро дякуємо за ваші коментарі. Леся Забуранна, народна депутатка, член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, була гостею «Українського фокусу».
Дякую.